Її величність Ліга Чемпіонів повертається, друзі. На нас чекають карколомні чвертьфінали. Одразу ми можемо дізнатися, які команди будуть і в півфіналах, і у фіналах. З одного боку, це така собі італійська гілка разом з Наполі, який зіграє проти Мілану, і Інтер, який зустрінеться з португальською Бенфікою. Ну а з іншого, битва титанів і супергранди, головні фаворити на трофей, тобто Манчестер Сіті, Баварія, Мюнхен і Реал Мадрид, Челсі. Ну, вже можемо припускати, що у фіналі може зіграти або ж одна з італійських команд, ну і з іншого боку, це клуби, які дійсно є головними претендентами на перемогу у турнірі, скажімо, Сіті, Баварія або ж Реал, діючий переможець Ліги Чемпіонів УЄФА. Тому давайте, друзі, одразу припустимо, хто ж може виграти ел че. Напишіть, будь ласка, у коментарях, як вам здається зараз. Ну, спробуємо так пограти і вже спрогнозувати. Окрім того, не забудьте, будь ласка, поставити лайк цьому відео і прошу підписуйтесь на канал Legendary Balls. Я дуже потребую вашої підтримки. Вриваємось у чвертьфінали ми одразу з матчу гідного фіналу. Манчестер Сіті, Баварія Мюнхен, вівторок, двадцять друга нуль нуль, Етіхад Стедіум, він же Сіті оф Манчестер, арена, яка буде чекати на перемогу своїх улюбленців. Буде багато тут цікавинок і принципових протистоянь. З одного боку, Пеп Гвардіола проти своєї колишньої команди Мюнхенської Баварії. Але я думаю, ще більш принциповим для нього буде зустріч з Томасом Тухелем. Тухель, який очолив мюнхенську команду замість Юліана Нагельсмана. Для всіх це стало сюрпризом, шоком, особливо для самого Нагельсмана, тому що він вибив Пе Ес Же, він вів боротьбу і за Лігу Чемпіонів, і за Кубок Німеччини, і за Бундеслігу, але ні, в Мюнхені сказали досить своєму молодому наставнику і запросили більш досвідченого спеціаліста. Чи буде це на краще, ми дізнаємось дуже скоро, але все ж Ман-Сіті, на мою думку, є головним претендентом цього сезону на перемогу в Лізі Чемпіонів. Ерлінг Холланд, форвард норвезький Сіті, просто в монструозній, шаленій формі. Недарма його батько готує напередодні кожного матчу Ерліна йому лазанью. Десь там є секрет тих голів, але побачимо, чи зможе Холланд наколотити стільки ж Баварії, як іншій німецькій команді Ар Бе Лейпциг в минулому раунді. Тому цей матч ми будемо дивитися, його неможливо прогавити. Хоча так само буде цікаво і на Да Луш в Лісабоні, столиці Португалії, де місцева Бенфіка буде приймати міланський Інтер. Інтер мав великі проблеми з Порту в минулому раунді однієї восьмої фіналу Ліги Чемпіонів УЄФА. Цього разу Інтеру буде протистояти більш потужна команда, на мою думку, і чого тут вартує лише навіть атака Бенфіки з молодим Гонсало Рамушем, який забивав і Брюге нашого Яремчука. Бенфіка просто не помітила бельгійський клуб в одній восьмій.
В групі треба також не забувати, що Бенфіка з першого місця вийшла і по собі залишила Парі Сен-Жермен, який якраз і вийшов на Баварію Мюнхен і вже вилетів. Месі, Мбаппе і компанія. Бенфіка все ще бореться і претендує навіть на півфінал, тому тут все ой як неоднозначно. Але в середу, друзі, на нас чекає головне протистояння для всіх українців. Мудрик проти Луніна. Український голкіпер проти нашого вінгера в найкращих клубах світу. Це чудово, але будемо реалістами. Навряд ми побачимо обох українців на полі. Все ж Лунін є дублером Тібо Куртуа, тому Анчелотті, звісно, буде довіряти основному кіперу мадридців в цьому протистоянні. А от у Михайла Мудрика є шанси не тільки вийти на поле, а можливо навіть в основі на Бернабеу. Френк Лампард, легенда Челсі, зараз виконувач обов'язків головного тренера лондонського клубу, почав досить погано, поступилися на стадіоні Молінью Вулвергемптону. Хоча Реал також програв Вільяреалу, але зовсім інші зараз шанси у Реала на перемогу вдруге поспіль в Лізі чемпіонів, на відміну від Челсі, який взагалі не зрозуміло, яким підійде до поєдинку з мадридцями. Тут з фаворитом все ясно, Реал однозначний фаворит, але чекаємо, що Михайло Мудрик зможе повторити яскраві виступи в Лізі чемпіонів, як це йому вдавалося за Шахтар ще восени. У поєдинку Мілан-Наполі на Сан-Сіро, звісно, теж все ясно з фаворитом. Це команда з Неаполя, яка чудовий сезон проводить в серії А. Дуже близькі підопічні Лучано Спалетті до тріумфу, до омріяного скудетто, але в той же час розуміють, що після такого жеребу є шанси не просто вийти в півфінал, а навіть потрапити в фінал і поборотися за титул Ліги Чемпіонів УЄФА, але трішечки опустили з небес на землю Росонері. Мілан нещодавно зміг розтрощити з рахунком чотири нуль Наполі, тож ми розуміємо, що Ібрагімович, Жиру та компанія, клуб Піолі може і тут кинути виклик чудовим Кварацхелії, чудовому Осімхену, який цей сезон проводять в надзвичайній формі і в прекрасному стилі. Тож Ліга Чемпіонів нас, я впевнений, здивує, потішить чудовими результатами. І хочу вас попросити, напишіть в коментарях вашу думку, який матч чекаєте найбільше, понад усе. Також прошу, поставте лайк цьому відео і, звісно, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Я, Ігор Мартиненко, вдячний вам за увагу, бажаю всього найкращого, а Україні ми кажемо: перемагай!